Гра престолів перетворила темне фентезі на мейнстрім, а ще навчила масового читача очікувати на смерть улюбленого персонажа в будь-який момент. Проте Джордж Мартін доводить, що його творіння може бути іншим. Його збірка новел «Лицар Сімох королівств» не просто приклад вже легендарної пісні льоду й полум'я, а нова можливість повернутися в улюблений всесвіт, але тепер подивитися на нього під іншим кутом, а саме через призму звичайного лицаря Бурлаки. Тим паче, що 18 січня на HBO вже вийшла серіальна екранізація першої новели, тому фанати матимуть змогу не тільки читати книгу, так, а й відразу дивитися її. Яким вийшов телепроект, ви можете зацінити самостійно, хоча я вже подивився декілька епізодів і мушу сказати, що вони мені дуже сподобалися. Проте сьогодні я розповім про саму книгу і розкажу, чи варта вона уваги. Вітаю, з вами Pavlo Fantastenko. Не забувайте про вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо все це дуже сильно допомагає в розвитку каналу. Нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання, і він називається Fantastenko.Shop. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте, посилання також буде в описі. Не забуваємо донатити Збройним силам України, не забуваємо про мій спонсорство тут на Ютубі, також в мене є база від Монобанку. Усі посилання знову ж таки будуть в описі, ну а ми починаємо. Отже, книга «Лицар Сімох королівств» складається з трьох новел, які називаються «Лицар Бурлака», «Присяжний меч» та «Таємний лицар». Усі вони розповідають про пригоди високого неотесаного лицаря Дунка або інше сер Дункан Довгань та його загадкового зброєносця Бовтуна. Події в книзі відбуваються за 90 років до початку Гри престолів, коли Таргарієни ще правлять безроздільно, але драконів уже немає. Здається, саме ця епоха виявляється ідеальною для камерної, людяної розповіді, якою є ця книга. І тут ставки не обов'язково мають бути вселенськими, щоб тримати читача в напрузі, але автор все робить так, щоб нам було дуже і дуже цікаво. Кожна з трьох новел цієї книги є окремою пригодою, але разом вони складають чіткий наратив дорослішання головних героїв. Лицар Бурлака складає основу загальної історії, показуючи, хто такі Дунк та Бовтун і як вони зустрілися. Новела «Присяжний меч» найповільніша з трьох, але водночас найглибша. Ну, так, можна так сказати. Джордж Мартін не додав сюди грандіозних битв чи змов, а створив лише локальний конфлікт між двома збіднілими лордами за воду під час посухи.
Здавалося б, така дрібниця не може викликати цікавості, але письменник вміло перетворює це на цікаву пригоду та, напевно, велику тему про те, що минуле впливає на нас сильніше, ніж ми цього хочемо чи плануємо. Нарешті новела «Темний лицар» повертає в сюжет масштабну політичну інтригу, але вже через призму дорослішання героїв. Весільний турнір у Біломурі виявляється прикриттям для підготовки змови, а Дунк з Бовтуном опиняються в епіцентрі цих подій. Головного героя Дунка можна назвати анті-Джеймі Ланністером. Так, він не блискучий фехтувальник з аристократичним шармом, а велетень із вулиці, який не вміє читати і часто діє раніше, ніж думає. Його наївність межує з дурістю, але саме через неї він такий живий і такий симпатичний. На одному турнірі Дунк заступається за молоду симпатичну лялькарку і виступає проти жорстокого принца Ейрона Таргарієна. В цьому випадку маємо не героїчний вчинок заради слави, а імпульсивну реакцію молодого хлопця, який не може пройти повз несправедливість. Такий вчинок майже коштує герою життя, ну і далі вже будуть спойлери, тому краще прочитайте книгу і дізнайтеся, що буде далі самостійно. Ну і зброєносець Дунка на ім'я Бовтун точно є ідеальним доповненням до Дунка. А ще в нього є своя велика таємниця, яку я теж не буду тут розкривати. Скажу лише, що вона вплине на подальшу долю самого Дункана Довганя, самого хлопця та на велику кількість подальших подій у цій книзі. Також Бовтуна можна назвати мозком їхньої незвичної команди. Він кмітливий, освічений, часто виявляється розумнішим за свого наставника, але при цьому залишається дитиною, якій потрібен рицар Дунк як моральний компас і захисник. А сер Дункан Довгань, попри всю свою неотесаність, виявляється чудовим вчителем життя, бо знає, що таке справжня потреба і як виживають прості люди. Дружба простого лицаря Бурлаки та його незвичного зброєносця є, напевно, найсильнішою стороною цієї книги. Або одною з них, ну, це точно. Вони дратують одне одного та часто сперечаються, але завжди підставляють плече, коли це треба і коли це необхідно, і вони завжди виручають одне одного. Але чи все ідеально в цій книзі? Ну, <laughs> звісно, ні. І головна проблема книги «Лицар сімох королівств», напевно, криється в її незавершеності. В ній тільки три новели, як я вже казав, і вони дописані так. Проте історія Дунка та Бовтуна продовжується, адже Джордж Мартін обіцяв, навіть тут це написано, що буде ще кілька частин і що пригоди їх обов'язково будуть продовжуватися. Але ми ж з вами знаємо, як довго він пише і які нездійсненні для нього обіцянки дає, так? Тому, напевно, продовження пригод цих чудових персонажів ми, ну, Напевно, навряд ми їх побачимо. Адже в першу чергу я сподіваюся на це, і ви, напевно, сподіваєтеся на це. Автор, можливо, закінчить останню книгу основної серії «Пісня льоду і полум'я», так? Тобто йому зараз не до сера Дункана Довганя, і я чесно сумніваюся, що він за своє життя, а він вже достатньо старий хлопака, чоловік, дідусь, напевно, так, і, напевно, він це вже не встигне написати ще, а мені б цього дуже-дуже хотілося б. Проте ще одним реальним недоліком книги є передбачуваність деяких поворотів. Якщо ви читали книги Мартіна раніше, то легко вгадаєте певний розвиток подій в усіх трьох новелах. Тобто письменник використовує тут усі свої улюблені прийоми і робить це без особливих варіацій. Це, звісно, не критично, це, я б сказав, взагалі не критично, проте передбачуваність все ж присутня, і ви повинні це знати. Мені це не зіпсувало читання загалом, але знову ж таки, я розповідаю так, щоб ви це знали перед тим, як купляти або читати, щоб ви розуміли, що так буде. Хоча, можливо, ви і не побачите ці ходи, можливо, їх побачив я, не знаю, але все ж таки я їх помітив, і це було, нормально, скажімо так. Також варто зазначити, що світ збірки «Лицар сімох королівств» значно менш жорстокий, ніж у тій же пісні «Льоду і полум'я». Хтось точно сприйме це як плюс, і нарешті можна читати Мартіна без параної, що улюбленого персонажа зараз б'ють, так? Але хтось однозначно сприйме це як мінус, бо де той фірмовий біль і страждання, скажуть вони, так? Тут немає масових різанін, тут немає зґвалтувань і психологічних тортур. Так, смерті трапляються, але вони мають сенс і не виглядають жорстокими та написаними заради самих себе, тобто заради самої жорстокості, так? Для мене це радше перевага книги, можливо, для вас це ні, але для мене це перевага, що вона не така жорстока. І знову ж таки, на мою думку, це доводить, що Джордж Мартін вміє писати хороші історії без постійного нагнітання емоцій. Але фанати, все ж таки, фірмової цієї жорстокості письменника, напевно, будуть розчаровані. А може і ні, я не знаю. Якщо ви фанат, скажіть, чи хочете ви, щоб далі була жорстокість, або вам підійде такий трошки лайтовий варіант. Але знову ж таки, трошки, це все ж таки до сих пір темне фентезі. Я би сказав, це не темне фентезі більше в цьому випадку, а таке реалістичне фентезі. От так я би це назвав. Ну і варто відзначити, що книгу «Лицар сімох королівств» все ж краще читати після ознайомлення з основною серією «Пісня льоду і полум'я», так? Бо тут багато є речей, місць, імен та подій, які будуть взагалі незнайомі читачам, новачкам, так? І вони не зрозуміють певних відсилань автора, певних подій, які вже розуміють ті, хто читав. Тому все ж таки це книгу треба читати після основної серії обов'язково. Читати її до, взагалі буде незрозуміло, на мою думку. Мені сподобалося, що в книзі «Лицар сімох королівств» письменник дозволяє собі бути оптимістом.
Але при цьому він не втрачає свого також фірмового реалізму. Так? Тому сам я казав, що це більше реалістичне фентезі, ніж темне фентезі. Дунк та Бовтун не рятують світ тут взагалі. Вони не перемагають армію мерців і не претендують на залізний трон. Ні. Вони просто мандрують Вестеросом, намагаючись жити за власними принципами, хоча в їх життя саме принципи є розкішшю, і вони цим жертвують, і йдуть на це, і через це, саме через це вони такі круті. Особисто мені було цього достатньо для хорошої історії, і сподіваюся, що вам теж буде достатньо оцих от таких відносно невеликих, немасштабних подій, а такої достатньо камерної реалістичної історії про дружбу. Ну і Джордж Мартін все ж таки, на мою думку, він довів, і він доводить, і мені він точно довів, що йому не потрібні масштабні війни та політичні інтриги, щоб захопити читача. А достатньо двох цікавих персонажів і їхньої щирої дружби. І це дуже-дуже круто, на мою думку. Також важливо, що після прочитання книги залишається приємне відчуття, що ти провів час у хорошій компанії. «Лицар Сімох королівств» не видатна книга, ні. Вона не переверне уявлення ваше про фентезі, вона не зробить нічого такого супер-вау ефекту, так? Але вона просто розповідає чудову історію про друзів, які подорожують разом і втрапляють у різні пригоди. І цього вже дуже-дуже достатньо, принаймні було мені. Сподіваюся, цього буде достатньо і вам. Саме ж видання від Stone Publishing, вони ж колись називалися KM Books, просто адекватно. І хоча на книзі є герб, відоме ім'я та назва, що натякають на жанр фентезі, так, все ж хотілося б більше жанровості на обкладинці. Мені сподобався переклад Наталії Тисовської. Здається, вона майстерно зберігає баланс між архаїчністю мови та читабельністю, не перевантажуючи текст штучними зістарними словами, але й не спрощуючи текст до рівня сучасної розмовної мови. В книзі також маємо приємний жовтавий на дотик папір, зручний для читання шрифт, є ілюстрації, є розмальовані такі гербами форзаци. Лясе не завезли, але є також і мапи світу. Тому я сподіваюся, якщо вам це подобається, можна ще також детальніше роздивитися Вестерос і його різні частини і нагадати собі, як виглядає цей чудовий, неймовірний всесвіт. Отже, «Лицар Сімох королівств» є рідкісним прикладом приквелу, який не просто експлуатує успішну франшизу, а розширює її новими смислами. Письменник доводить, що йому не потрібні масштабні політичні інтриги та масові вбивства, щоб розповісти просто хорошу історію. Йому достатньо двох цікавих персонажів, їхньої щирої дружби та віри в ідеали, які здаються застарілими. Так?
Новели з книги мають оптимістичніший погляд на жорстокий світ Вестеросу, а також зосереджені на особистому зростанні героїв замість епічних батальних сцен. Чи варто цю книгу читати? Однозначно так. Особливо, якщо ви втомилися від фірмової жорстокості Джорджа Мартіна або інших книг темного фентезі, так, і хочете чогось світлішого, але не менш якісного. Ну і загалом «Лицар Сімох королівств» – одна з найтепліших і найщиріших історій письменника, яку точно не треба пропускати. Фух, ну що ж, дякую, що додивилися до кінця це відео. З вами, як завжди, був Pavlo Fantastenko. Ще раз вам нагадую про лайки, підписки, розширені коментарі та поширення цього відео. Ну а я з вами, як завжди, не прощаюся, бо ми побачимося вже, буквально за мить в цьому або в цьому відео.